Компанія Fossibot, яка до недавніх часів випускала виключно якісні зарядні станції, представила свій новий, вже третій за рахунком захищений планшет, який назвала fossibot DT2. Глобальний випуск fossibot DT2 запланований на 11 грудня на AliExpress і на офіційному сайті компанії. Планшет оснащений якісним 10,5-дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 2К 1200 на 2000 пікселів. Дизайн у планшета, судячи з відео, буде дуже оригінальний і такий, що точно запам'ятається. Також, судячи з фото, рамки будуть не дуже тонкі, бо зазвичай у захищених гаджетах використовують рамки, зручні для екстремальних умов. У продажі буде два кольори на вибір – це чорний з сірими вставками і чорний з блакитними вставками. А спалах на задній частині буде велетенським, щоб можна було використовувати його у якості ліхтаря. Серцем нового планшету буде восьмиядерний процесор Helio G99 від компанії MediaTek. Fossibot DT2 має значні покращення порівняно зі своїм попередником, включаючи більшу батарею ємністю цілих 22 тисячі мАч та зручну швидку зарядку на цілих 66 Вт. Якщо ви з тих людей, які одночасно звикли запускати по декілька десятків додатків, то ця новинка зможе вам у цьому допомогти і навіть вразити, бо оперативної пам'яті на планшеті заявлено цілих 12 ГБ, плюс ще на 8 ГБ її можна розширити віртуально за рахунок постійного накопичувача. Постійної пам'яті, до речі, буде теж немало, а саме 256 ГБ. Цей накопичувач, в свою чергу, можна розширити ще на 2 терабайти за допомогою microSD флешки. Ну і звісно ж, для сім-карти також є роз'єми. Fossibot DT2 підтримує сім-карти в 4G мережах, тобто на зв'язку можна залишатись навіть далеко від домівки. Для крутого звучання виробник додав у планшет цілих 4 стереодинаміка. За роботу софту тут буде відповідати свіжий 13-й Android з фірмовим лаунчером від Fossibot. Основна камера отримала сенсор на 64 мегапікселі, фронталка тут буде на 32 мегапікселі, товщина гаджету 20 мм, а вага буде аж кілограм. Проте це нормально для добре захищеного планшету з велетенським акумулятором. І найголовніше, з 11 по 17 грудня планшет fossibot DT2 можна буде придбати на AliExpress всього за $239. Плюс не забувайте, що до покупки можна застосувати купони або знижки від продавця, посилання в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей.